Те, чого боїться будь-яка держава, це гроші, які не можна відстежити. І вони досі працюють. У цьому відео ми з вами зазирнемо в підпілля крипти. Там, де транзакції зникають, як привиди, там, де фінанси стають невидимими. І що, якби твої гроші могли просто розчинитися в повітрі? А вони можуть. І я покажу як. В нас є криптовалюта Монера. Це валюта наркокартелів і хакерів, чи, може, останній бастіон справжньої свободи. Це не фінансовий порадник, це гайд по виживанню в цифровій диктатурі. Залишайся, бо далі темна сторона крипти, про яку не розкажуть по телевізору. Світла і темна сторона крипти. Біткоін – це не приватно взагалі. Багато хто думає: о, я купив біткоін, і тепер я невидимка. Але це, друзі, ілюзія. Біткоін – найбільш публічний реєстр транзакцій у світі. І кожна твоя дія на виду. Назавжди. У 2022 році ФБР дуже легко відслідковували хакерів Colonial Pipeline. Чому? Тому що вони тримали викуп в біткоїнах. І все через Chainalysis, біржі, IP. Все розплутали. Анонімно? Ні, тільки псевдоанонімно. І так, там немає імен, але імені і не треба. Підключився до біржі і все, тебе відфейсили. Зробив переказ другу, тебе вив'язали. Попросив кур'єра оплатити за крипту, тебе запеленгували. Це як ходити в масці, але світловідбивачем. Тож темна крипта, коли ти – це тінь. Monero, Zcash, Tornado Cash – ці інструменти створені не просто, щоб пересилати монетки. Вони створені, щоб зникнути повністю, без сліду. ФБР, IRS, NSA роками намагаються трекати Monero, але безрезультатно. У 2020-му навіть оголошували винагороду у розмірі 625 тисяч доларів за злам Monero. Але ніхто не зміг його зламати. До сьогодні. І це як різниця між відеокамерою на кожному кроці і маскою невидимості. Далі я вам покажу, як саме працює ця маска і чому Monero досі не змогли зламати жодні спецслужби. Але для початку підпишись, бо далі глибше в тінь. А Monero – це просто король тіней. Якщо біткоін – це Google Maps, то Monero – це чорна кімната без вікон. Monero не просто приховує твоє ім'я, він приховує сам факт, що ти щось зробив. І робить це на кількох рівнях одночасно.
Перше – це кільцеві підписи або ring signature. Уяви, ти кидаєш монетку у купу з ще 10 монеток. Зовні неможливо сказати, яка саме твоя. І підпис ніби є, але вона розмита серед фейкових. Це якраз таки кільцеві підписи. Вони заплутають джерело коштів. Друге – це приховані адреси. Stealth addresses. Ти не бачиш, кому саме надіслали монеру. Усі адреси одноразові. І тільки відправник і отримувач про них знає. Ніхто інший, навіть блокчейн Explorer не має шансу. Третє – це приховані суми. Confidential transactions. А тепер взагалі кайф. Суми транзакцій теж приховані, як і адреси. Тобто ти не знаєш, чи 0.1 чи мільйон монеро було відправлено. Все зашифровано. Для блокчейну все виглядає як щось кудись відправили, але хто, куди, скільки, звідки – невідомо. І все це обов'язково. Тобто немає публічного режиму, як, наприклад, у zcash. Тут вся мережа у тіні. І тому монеро не люблять уряди. Тому його деліснули з багатьох бірж і на багато бірж не хочуть лістити. І саме тому він живе. У наступному блоці давайте з вами поговоримо про наступну таку криптовалюту, яка називається zcash. Більш комфортний для держави, але все ще небезпечний. І якщо ти хочеш зрозуміти, чим відрізняється вибіркова невідомість від справжньої, то дивись далі. Зараз буде. Адже zcash – це якраз таки вибіркова невидимість. Zcash – це як невидимка, яка сама вирішує, коли зняти плащ. І на відміну від Monero, Zcash дозволяє вибрати, ти хочеш приватно або ти хочеш публічно. І отут починається магія, яка одночасно і крута, і трішки небезпечна. І ця магія називається ZK Snarks. Але що це взагалі таке? Дивіться, Zcash працює на технології з назвою, яка звучить як заклинання з Гаррі Поттера. ZK Snarks. І це скорочено від Zero Knowledge Succinct Non-Interactive Argument of Knowledge. Простіше кажучи, ти можеш довести, що зробив транзакцію, не показуючи її. Типу, я передав монетки, чесно, і сума окей, і підписи правильні, просто не скажу кому і скільки. І це якраз таки криптомагія, і це працює. А тепер давайте з вами розберемо, чому саме Zcash напівприватний. Бо більшість користувачів Не вмикає повну анонімність. За замовчуванням Zcash працює в публічному режимі. Щоб активувати ось цю невидимість, вам треба спеціально використовувати shielded адреси. І якраз таки у 2023 році менш ніж 5% усіх транзакцій в мережі були повністю зашифровані. Чому? Бо важко, бо біржі не підтримують, бо софт старий, і держави це знають. Zcash начебто здається тільки приватним, але насправді більшість користувачів у світлі. І це, в принципі, вигідно, адже можна сказати, що у нас анонімна крипта, але насправді все прозоро. Ну, майже. Тож Monero – це в нас крайність, а Zcash – це компроміс. І іноді Zcash навіть зручніший, тому що він є на великих біржах, його можна налаштувати під юзера, і його не так сильно бояться уряди. Але якщо ти дійсно хочеш зникнути без шансу бути знайденим, то це не сюди, це до Monero. Але якщо ти хочеш міксувати свої транзакції в звичайному ефіріумі або відмивати брудні USDT, щоб їх не зв'язали з твоїми гаманцями, отут починається цікава історія. І це треба звертатись до Tornado Cash. І скандал на весь світ. Далі буде гаряче. Адже Tornado Cash – це коли анонімність стає злочином. Tornado Cash – це пральня машина для крипти. І це не образа, це визначення. Це не монета, це смарт-контракт в ефіріум, який вам дозволяє змішати ваші монетки з чужими, щоб ніхто не зміг їх відстежити, ну, точніше, зрозуміти, звідки вони прийшли і куди далі пішли. Тобто сенс такий: ви відправляєте в міксер 10 біткоін, інші люди також відправляють свої 10 або скільки-то там, і потім ви виводите, але вже з іншої адреси, без жодного зв'язку з початковою. І тут почалося. У 2022 році уряд США офіційно забороняє Tornado Cash. Причина – це інструмент для відмивання грошей хакерів з Північної Кореї. Але розробника, не хакера, не користувача, а просто кодера заарештовують. За що? За те, що він написав відкритий код? І ось тут прецедент. Чи може бути код злочином? Це запитання, яке поставило під сумніву саму ідею децентралізації. Бо, по суті, Tornado Cash – це централізований сервіс, і його неможливо вимкнути. Він живе в блокчейні. І якщо за таке саджають, то що взагалі туди буде з приватністю ефіріум? А як працює міксінг? Торнадо використовує ZK-SNARKs, так само, як і Zcash. Але не для монети, а для контракту. Тобто ти створюєш анонімний депозит, а потім анонімний вивід. І між ними нічого немає спільного. А якщо ти хочеш навчитися розбиратися в таких штуках, в описі під цим відео я залишаю посилання на моє навчання по крипті. І це якраз таки крипта без рожевих окулярів. Там я розкладаю все по поличках: що, де, як і навіщо працює, і як не вляпатись. І якщо ти серйозно думаєш про крипту, то пропустити цей курс – це як пропустити все. А ми рухаємось далі. Tornado Cash колись хотіли зламати, але не вийшло. Колись хотіли заборонити, але не змогли. І що ще залишилось? Які анонімні рішення ще працюють зараз у 2025-му? Наступний блок – це ті, хто досі тримається в тіні. Що ще залишилось? Приватні рішення сьогодні. Монеро вижив, Zcash ховається, Торнадо заборонено, але це ще не кінець. Світ не стоїть, поки одні платформи блокують приватність, інші створюють нові шляхи втечі. І сьогодні, а саме зараз, я тобі покажу найцікавіші проєкти, що ще тримаються в тіні. Перший – це Railgun. Приватність прямо в ефіріум. Railgun – це як торнадо на стероїдах. Він дозволяє тобі зберігати повну анонімність при роботі з токенами ERC20, стейблкоїнами, NFT, все через ZK підписи. І фішка: ти можеш торгувати приватно на DEX. От просто уяви, ти заходиш на Uniswap або Pancake, а тебе не видно. Ні хто ти, ні що ти купуєш, ні коли, ні скільки. Це вже не просто міксер, це приватний, не знаю, шар поверх ефіру. Другий проєкт – це Secret Network. Приватний смарт-контракт. Десь ми це вже чули. Блокчейн, де сам код контракту зашифрований. І тут ти можеш створити гру, DAO, маркетплейс, і ніхто не бачить логіку. Це не я передав 10 монет, а я зробив щось, і ти не знаєш що. І це зазвичай використовується в приватних аукціонах або невидимих DAO, або різних криптоіграх з прихованими картками. І так, цей проєкт поки не масовий, але технологія просто революційна. Ну і нарешті в нас є різні анонімні гаманці та мультичейн міксери. Зараз росте нове покоління гаманців, по типу як Samourai, Wasabi Wallet, ZK Money, Umbra і так далі. Вони вам дозволяють, по-перше, автоматично розбивати і перемішувати всі транзакції, як робить міксер, також створювати тимчасові адреси, або навіть створювати як подарункові гаманці, які не мають жодної прив'язки. Плюс у 2025 році з'явилися мультічейн міксери.
І тут ви можете змішати ефіріум, USDC та навіть біткоін, все в одному контракті. Але є одне але. Поки ми боремось за право бути невидимими, світ іде вбік, де все бачать, все фіксують і все контролюють. Тож, що саме нас чекає в останньому блоці? Приватність проти контролю. Кого вб'є першим? У майбутньому все, що ти купуєш, можуть бачити. І не тільки банки. Ми вже звикли до карток, до зелених галочок. Але за ними повна картина твого життя. Хто ти, що ти любиш, що ти їси, куди їдеш, з ким живеш. А тепер уяви, CBDC, да, це в нас цифрова валюта центральних банків. Безготівка, кожна транзакція під мікроскопом. І найстрашніше, всі правила можуть змінитися просто миттєво. Тож тебе не забанили, просто твої гроші більше не працюють. Ой, неправильна покупка заморожено. Підозріла активність – доступ обмежено. Не згоден з політикою – відключено. І це не фантастика. Це вже тестують в Китаї, в Європі та навіть в Україні. Отже, якщо зробити висновки, то ми з вами дійсно живемо в епосі повного спостереження. Ти вже побачив, як біткоін прозорий, монеро невидимий, zcash напівтінь, а торнадо кеш взагалі заборонений і незламний. І нові рішення, вони начебто вже тут. І приватність – це не злочин, це просто людське право. Але у цифровому світі вона не дається. Її треба захищати. І сьогодні або ти розумієш, як працює крипта, або стаєш жертвою держави. Тому якщо ти дійсно хочеш глибше розібратися, то в описі є анкета перед записом на моє навчання. Тому що воно це як мапа, все просто, коротко, чітко і без жодних казочок. І якщо це відео дало тобі хоч краплю свободи, то дай мені краплю підтримки. Лайк, підписка і колокольчик, щоб не пропустити наступні глибокі занурення. А також в коментах напиши, що ти думаєш: приватність – це майбутнє чи залишки минулого. До зустрічі в наступних відео. Па-па!